Всім привіт! Знаєте, останнім часом дуже багато запитують, чому так зараз багато розлучень. І багато людей списуються на війну, але правда тут не в війні. А правда в тому, що просто стало неможливим терпіти фальш. Ну, знаєте, таке враження, начебто люди дивляться один на одного і починають запитувати себе, а це точно те життя, яке я хочу? І це точно та людина, з якою я хочу бути далі. Так, зараз дуже багато кризових періодів у людей. І це зовсім не про те, що все настав крах, а це про те, що це один із дзвіночків, на які варто звернути увагу. Звісно, зараз ми живемо в такий час, коли все загострюється. І те, що ви терпіли роками, зараз просто б'є в обличчя, зверни на це увагу. І, звісно, приходить таке переосмислення просто з болю. Хтось втрачає дім, хтось втрачає зв'язок, а хтось втрачає себе. І взагалі, знаєте, ми почали дуже часто себе запитувати, а чи щасливий я, чи щаслива я? І це життя я живу, чи мені це життя нав'язали? Звісно, через якийсь страх, обов'язки. Тому, знаєте, розлучення – це як симптом, а не проблема. Розлучення – це наслідок. Наслідок образ накопичених, наслідок мовчання, наслідок роз'єднання душ. І, звісно, після цих всіх, давай не сьогодні, а що скажуть інші, ну давай вже якось доживемо ці роки. І, знаєте, люди не просто йдуть, а вони повертають собі право жити. Тому я хочу, щоб ви задали собі три важливих питання, якщо ви якраз стоїте на роздоріжжі. Чи я чесно визнаю, що мене вже давно нічого не радує? Чи я просто роблю вигляд, що все нормально? Я тут тільки зі страху, тобто є будинок, є вже якийсь імідж, створений з ілюзією ідеальної сім'ї. Чи є якась у вас роль, можливо, спогади. І одне ще головне питання важливе. Якби вам залишилось жити рік, що б ви зробили? І, звісно, не все потрібно руйнувати. І є ще один важливий момент, про який я хочу вам сказати. Не завжди потрібно йти, тому що ми інколи знаходимося в такій точці, що здається, що все просто розвалюється. Вже просто нічого тут зробити не можна. Але це просто крик вашої психіки, яка просто хоче полегшення, але не завжди розлучення.
І от знаєте, до мене часто приходять пари і кажуть, що ми просто не підходимо один одному. Він, вона мене не чує, у нас взагалі немає ніякої близькості. Все зникло. А от як ми починаємо працювати в терапії, виявляється, це не відсутність любові, це просто накопичені образи, які, до речі, ви самостійно їх накопичуєте. Втрачена тілесність, страх бути вразливим або вразливою. І знаєте, що цікаво, що через місяць, два, три пари починають бачити один одного зовсім по-іншому. Але, звісно, буває і по-іншому те, що контакт з партнером втрачений взагалі остаточно. Коли є зрада довіри, коли є приниження, і коли один вже пішов емоційно, а ще фізично знаходиться в стосунках. В таких от випадках головна терапія – це просто чесність. Дозволити собі відпустити, не триматися за те, що вже мертве. А от нове життя не почнеться, поки ви не закінчите ось цю от стару історію. Тому тут головне правило взагалі ніколи не приймайте рішення на емоціях, а тільки з ясності. І з такого, знаєте, внутрішнього відчуття, що я спробувала, спробував, я дала шанс, ну не спрацювало. І тоді це вже не про втечу, а про шлях. Тому тут ще деякі поради хочу вам сказати. Замість того, щоб боятися розлучення, варто боятися зрадити собі. Якщо в стосунках ще є зв'язок, говоріть. Якщо вже немає цього зв'язку, йдіть з гідністю. Але головне, не заморожуйте себе. Я бачу, як ви це в коментарях мені пишете. Ну, під кожним відео є коментар, що я терплю, або я йду там в роботу, я йду, граю з сином. Все. Навіщо? Навіщо таке життя? Ви знаєте, що найбільша втрата – це не партнер, не сім'я, не стосунки. Це втрата себе. Тому, знаєте, це може бути кінець, а може бути початок вашого життя. І початок того життя, де вже не потрібно грати якусь роль, а де ти будеш живий або жива. Де ти, звісно, не виживаєш, де ти відчуваєш. Тому що після кожного болю завжди з'являється шанс. Якщо, звісно, ти не будеш тікати від себе. Якщо сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь. Якщо ти відчуваєш, що в стосунках наразі криза, але самостійно ти з цим поратись не можеш, звертайся за консультацією. Посилання є під цим відео. І чекаю вас в коментарях.